Тому це дуже важливе питання, бо багато людей це недооцінюють і не розуміють, що саме від цього буде залежати результат вашого життя. І треба оточення періодично змінювати на те оточення, до якого ви прагнете, тобто ким ви хочете стати. Треба спочатку розуміти, ким ви хочете стати, а потім почати з цими людьми знайомитись. Ви мене можете запитати: Діма, ну це добре, але якщо я така людина проста, наприклад, то про що мені розмовляти з мільйонером? Ну я ж не можу якби нічого цікавого йому розказати, я не цікава людина. Хтось може з вас саме так сказати. Але в цьому випадку треба це зрозуміти, прийняти і ставати більш цікавою людиною. Ну, а як інакше? Читати книги, купувати собі курси, розвиватись, потрошку матеріально, потрошку саморозвиток якийсь, потрошку духовність, знайомитись з новими людьми, на літаках ось літати, тому що є багато хто не літає на літаках, боїться, не розуміється і забороняє собі оце все розширення і подорожі. Треба ставати цікавішою людиною, бо ви не можете змінитись в житті, і я не можу змінитись, поки я не зроблю нові кроки. Новий одяг, нове мислення, нові ідеї, нові кроки, нове все це.